Друзі, всім привіт! З вами компанія Bauheat, і зараз ми зробимо коротенький огляд бельгійського конвектора Jaga. Значить, він приходить в такому вигляді. Зверху у нього захисна плита, і він був обтягнутий плівкою, і відповідно плівка кріпиться стяжками. Знімемо зараз захисну плиту. Можете побачити, як виглядає зверху цей конвектор. Відразу видно, що у конвектора дуже класна решітка. Вона буде тиха при ходьбі, тому що вона прорезинена. Тобто всі ламелі анодованого алюмінія оцього, вони знаходяться повністю в такій резиновій стрічці. Відповідно, при ходьбі не буде ніяких посторонніх шумів. От, знімаємо решітку. Корпус цього конвектора, як бачите, пофарбовано в сірий колір. Це дуже класно, тому що коли дивитеся через решітку на сам прилад, з урахуванням того, що також в темний колір пофарбований теплообмінник і вентилятори, не видно внутрішніх частин конвектора. Не так видно, якби, наприклад, це був конвектор там з нержавіючої сталі. Як бачите, підключення до системи опалення і до електричної частини, воно знаходиться зліва конвектора. Труби опалення заходять зліва зі сторони приміщення. А всі крани і електропідключення, воно знаходиться під цією кришкою, що також візуально не видно, коли ви дивитесь через решітку. Зараз ми відкрутимо ці гвинти і покажемо, що там йде в комплекті і яке там підключення. На кришці, як бачите, є логотип даного бренду Jaga. Знімаємо цю кришечку, щоб її зняти, потрібно її подати чуть-чуть назад і отак от. А під кришкою, до речі, в інших виробниках не зустрічав такого. Цей клемник, він зазвичай стоїть на дні конвектора, тут він зверху над кришкою. Це, до речі, більш надійний спосіб, тому що, не дай Бог, там, наприклад, колись протіче теплообмінник, то вода сюди ніяким чином не попаде. Також на цій кришці відразу є міні-схема електропідключення. Так, що у нас по комплектації? Так, це у нас ідуть боковинки. Як бачите, вони по замовченню заводу не встановлені, їх можна встановити. Тут ідуть також кліпси, щоб їх закріпити. Ну, не кліпси, це такі закльопки. І також, що у нас там далі? Картонна упаковочка. І тут ми бачимо, значить, це у нас Ніжки, які встановлюються з боку конвектора. Їх 4 штуки. Це щоб регулювати конвектор по висоті. Ну, фіксувати, регулюються вони взагалі болтами, які сюди вкручуються. Ось вони йдуть 4 штуки в комплекті. Ось висоту конвектора ви можете виставити за допомогою них. Їх 4 штуки по периметру. Ось таким чином. А ці лапки, вони більше вже йдуть для фіксації самого конвектора, як ви його виставили. До цих лапок також в комплекті йдуть отакі от резинові проставки, умовно шумопоглинаючі. Ось так вони ставляться і болтами фіксуються. Так, от і комплект на 4 штуки. Також давайте ще трошки розповім про корпус. Корпус даного конвектора виготовлений з оцинкованої сталі по методу Сенцеміра, це двостороння оцинковка. Потім він погрунтований і пофарбований. Теплообмінник мідно-алюмінієвий. Під'єднання одна друга. Тут з заводу йдуть такі от заглушки, щоб туди нічого не попадало. Вверху, в верхній точці теплообмінника є спускник повітря. Вентилятори енергозберігаючі 24 вольтові з такою от сіточкою мілкою, щоб нічого в них не попало. Також, які плюси даного конвектора? Теплообмінник можна до системи опалення підключити гнучкими шлангами. Досить багато клієнтів запитують, як там за конвекторами взагалі доглядати, як там пилюку пилисосити і так далі. Все дуже просто на прикладі цього конвектора. Вентилятор, його можна повністю зняти. Все пропилисосити. Та ж сама історія, якщо ми підключимо теплообмінник на гнучкі шланги, ми також його можемо зняти і під ним пропилисосити. Як бачите, також плюс цього конвектора, що у них є тут шумовібропоглинаюча проклейка, щоб тихіше працювали вентилятори, не було ніякої резонації. Тобто, ну, все досить добре продумано. Плюсом даного конвектора також є його рамка. І вона виконана з нержавіючої сталі, і її можна регулювати по висоті вже після того, як встановили даний конвектор. Бачите, тут є отакі от гайки, їх потрібно відкрутити, і ви можете потім по висоті в діапазоні 1,5 см регулювати цю рамку по висоті, щоб ідеально виставити верх конвектора з вашим підлоговим покриттям.
Також по поводу теплообмінника. Це технологія jaga, він називається Low H2O. Його плюс в тому, що при маленькій кількості води, яка знаходиться в ньому, він досить видає велику потужність. Також по наклейці ви можете бачити, що максимальний тест по тиску 25 бар. Тобто для центрального опалення абсолютно підходить, ніяких нюансів не може бути. Для підключення конвектора потрібна електросхема підключення. Це схема підключення на прикладі термостата GRT100TV. Це яговський термостат, у нас такого в наявності немає, але є умовно аналог. Термостат Tech, також 24-вольтовий. Ще що нам потрібно, це трансформатор, перетворювач 220 на постійного струму 24 вольта. Також потрібен силовий кабель, потрібен клемничок. Для зняття ізоляції, ну, можливо, у вас є там спеціальний інструмент, я користувався просто канцелярським ножиком. Також потрібно три жили або трьохжильний провід для підключення самого термостату і викрутка. Підключили наш провід в розетку. Відповідно, у нас є от 220 і 0. Позначки на трансформаторі є. Ось IC 0 мінус, IC L line. І відповідно вже у нас на виході йде 24 вольта, це червоний дріт, і чорний дріт це у нас мінус. Так, значить, на саму схему. Схема підключення досить проста, вона абсолютно відповідає цій схемі, що намальована на цій кришці. Ось у нас приходить мінус. Як бачите, навіть по кольору співпали дроти, які йдуть на вентилятор, з тим, які приходять з трансформатора. Ось приходить червоний плюс 24. Ось він на схемі, це центральна клема. От вона також співпала по кольору. Я, щоб було більш зрозуміло, ці два дроти отак відведу в сторону. Тобто це ми подали напругу з самого трансформатора на вентилятори. Тепер підключаємо безпосередньо сам терморегулятор. Щоб підключити терморегулятор, нам потрібно три жили. Ну, у нас кабель не трьохжильний, ми просто взяли окремих три моножили. Значить, з самої клеми на термостат ми подаємо мінус, це синій дріт, і плюс, це коричневий дріт. Ось на терморегуляторі вони і приходять, вони також підписані. Ось мінус, синій дріт, плюс 24, це коричневий дріт. Також нам потрібно Подати управління вентиляторами. Це 0,10 вольта. Ось він підписаний. По схемі, дивіться, у нас тут дві клеми 0,10 вольта. По схемі терморегулятора нам потрібна оця, яка правіше. От, дріт взяли жовто-зелений, і відповідно на самому клемніку він приходить ось зліва. Ось по схемі. 0,10 вольта плюс зліва. От, все. Подали живлення. От, терморегулятор у нас вже працює. Включаємо вручну першу швидкість. Це 20% обертання вентилятора. Зможете бачити, вентилятор запустився. Працює дуже тихо, в принципі, на відстані там 30-40 см я його взагалі не чую. От, вмикаємо другу швидкість. Друга швидкість — це 50% обертів вентилятора. Це, в принципі, та швидкість там 40-50%, на якій і потрібно підбирати внутрішньопідлогові конвектори на об'єкт. Також є третя швидкість. При третій швидкості вже достатньо чути, як вентилятор ганяє повітря. Третя швидкість потрібна для того, щоб ви, наприклад, коли на вихідних десь поїхали з квартири або взагалі поїхали там на тиждень відпочивати, і щоб не платити за тепло, яким ви не користуєтесь, ну, відповідно, менше платити, ви понижаєте на терморегуляторі температуру, там, наприклад, 16-18 градусів, що у вас було в приміщеннях. А коли повернулись, вам потрібно швидко обігріти ваш будинок чи квартиру. Для цього і потрібна третя швидкість. Умовно, швидкість називається її ще буст, щоб швидко там за годину, за дві повністю обігріти вам приміщення. Ну, от, в принципі, в основному все розповів.